Давай почнемо з чесної речі, яка може трохи різати вухо. Більшість людей, які вчать англійську, використовують прикметники правильно, без помилок, за правилами, так, як їх вчили. І водночас саме прикметники дуже часто роблять їх мову слабкою, м'якою і несерйозною. Не через граматику, а через те, як саме ці прикметники використовуються в реальній комунікації. Бо є велика різниця між говорити правильно і звучати впевнено. І сьогодні я хочу показати, як одна з найбазовіших тем англійської мови, прикметники, або підсилює твою позицію, або зливає її в нуль, навіть якщо жодної граматичної помилки немає. Почнемо з простого. Більшість людей використовує прикметники як емоційні наклейки: good, bad, interesting, important, nice. Їм здається, що цього достатньо, бо з граматикою ж все ок, але в діловій комунікації прикметник без причини – це не позиція, це шум. Коли ти кажеш "It's an interesting idea", ти думаєш, що висловлюєш думку, а насправді ти уникнув її, бо interesting не означає нічого конкретного, це безпечне слово, нейтральне, без відповідальності. Ти не сказав, чи це хороша ідея, чи вона працює, чи вона щось вирішує. Ти просто приклеїв етикетку і пішов далі. У результаті співрозмовник чує не твою позицію, а твою обережність. І отут важливий момент. У підручниках прикметники вчать як опис. У реальному житті прикметник – це сигнал, сигнал впевненості або невпевненості, сигнал ясності або туману, сигнал того, чи ти контролюєш думку, чи просто коментуєш. Подивись на різницю. It's a good plan. Граматика ідеальна. По суті, слабко, бо good – це не аналіз, це оцінка без аргументу. Людина, яка чує це, автоматично думає: добре, чому? За якими критеріями, у порівнянні з чим? І якщо ти цього не даєш, твою думку починають ігнорувати або перебивати. А тепер інший варіант. This plan solves the main problem. Тут прикметника нема взагалі, а звучить у рази сильніше, бо ти не описуєш емоцію, ти описуєш функцію. І ось тепер ключовий принцип. У професійній комунікації прикметники, які описують враження, звучать слабше, ніж формулювання, які описують дію або результат. Це не про складні слова, це про фокус. Тепер давай подивимось на ще одну пастку. Конструкції з am, is, are плюс прикметник. This is important. That is good. The result is bad. Формально без питань.
Але по звучанню це дуже часто рівень шкільного коментаря. Бо така конструкція ставить тебе в позицію спостерігача, а не того, хто приймає рішення. Ти ніби стоїш збоку і оцінюєш. А тепер порівняй. This is important і this affects the final decision. У другому варіанті ти не просто кажеш, що щось важливе, ти пояснюєш чому. І це автоматично робить твою мову дорослішою. Тут важливо зрозуміти одну річ. Сильна мова – це не мова оцінок, сильна мова – це мова причин і наслідків. І саме прикметники дуже часто заважають цьому, бо ними зручно прикривати відсутність чіткої думки. Тепер ще один момент, який дуже сильно псує звучання. Дієслова відчуттів feel, look, sound, seem. It sounds interesting. It feels strange. It looks good. Ці фрази здаються ввічливими і безпечними, і саме тому їх так люблять. Але в реальній комунікації вони знімають з тебе відповідальність. Коли ти кажеш "It sounds interesting", ти насправді думаєш: я не готовий сказати більше, я не впевнений, я не беру на себе рішення. І це прекрасно відчувається. Порівняй It sounds interesting і This idea has potential, but it needs clarification. Другий варіант не агресивний, не грубий, але він конкретний. Ти не ховаєшся за відчуттями, ти формулюєш позицію. І ось важливе правило. Feel, sound, look – це нормально, коли ти хочеш бути обережним. Але якщо ти хочеш звучати впевнено, ці конструкції мають бути винятком, а не базою. Бо вони переводять фокус із реальності на твоє внутрішнє відчуття. А в ділових розмовах цінують не відчуття, а ясність. Тепер ще одна дрібниця, яка здається граматичною, але насправді сильно впливає на звучання. Very і quite. It's very important, it's quite interesting, it's very good. У підручнику нормально, у реальному житті слабко. Бо very – це спроба компенсувати відсутність конкретики. Коли ти кажеш very important, ти ніби кричиш: "Зверни увагу, будь ласка". Але сильна мова не кричить, вона пояснює. Порівняй It's very important і This directly affects the result. У другому варіанті немає жодного підсилювача, але сила більше. І ось тут ми підходимо до ключової думки, яку багато хто не хоче приймати. Чим більше у твоїй мові прикметників, типу good, bad, interesting, important, very, тим менш серйозно вона звучить. Не тому, що ці слова погані, а тому, що вони нічого не вирішують.
Вони не дають слухачу точки опори. А тепер давай зупинимось тут на секунду. Якщо ти зараз ловиш себе на думці, що постійно використовуєш такі слова, це не означає, що ти погано знаєш англійську. Це означає, що тебе вчили англійську як предмету, а не як інструменту. І саме цим я працюю з людьми, яким англійська потрібна для реальних робочих розмов. Не для іспитів, не для галочки, а для ситуацій, де важливо, як ти звучиш. Якщо тобі відгукується такий підхід, підписуйся на канал, а в Телеграм я регулярно розбираю подібні приклади і показую, як прості мовні рішення змінюють сприйняття. Поїхали далі. Ще один момент, який дуже часто недооцінюють. Множина. Формальне правило просте: прикметники в англійській мові не мають множини. Але проблема не в помилках типу informations, проблема в перевантаженості. Коли людина намагається виглядати серйозно, вона часто додає зайві слова. Important details, significant changes, key points. Іноді це потрібно, але дуже часто це створює ефект розмитості. Сильна мова економна. Порівняй. These are very important details і this detail changed the outcome. У другому варіанті менше слів, менше прикметників, але вага більше. І ось тут варто зафіксувати ще одне правило. Кожен прикметник у твоїй фразі має відповідати на питання, навіщо він тут. Якщо відповідь «щоб звучало красивіше», цей прикметник робить твою мову слабшою. У підсумку, прикметники самі по собі не роблять мову слабкою або сильною, але спосіб, у який більшість людей їх використовує, робить. Коли ти оцінюєш замість пояснювати, думаєш very замість причини, ховаєшся за feel і sound, використовуєш загальні прикметники без конкретики, ти звучиш м'яко, навіть якщо граматика ідеальна. А коли ти говориш про дію, говориш про результат, говориш про наслідки, використовуєш прикметники лише там, де вони реально потрібні, твоя мова автоматично стає дорослішою. І це не про рівень, це про мислення в мові.